Дві сестри, одна корона. Хто з Болейн здобула справжню перемогу? Історія кохання, влади і зради, що змінила Англію. Вона була першою. Марія Болейн, юна і приваблива, привернула увагу Генріха VIII і стала його фавориткою. Ходили чутки, що вона народила йому сина, але достовірних підтверджень цьому немає. Та її роман із королем виявився недовгим, і невдовзі вона втратила вплив. На відміну від Марії, її сестра Анна вміла грати у придворні ігри і робила це майстерно. Анна Болейн – жінка, яка не погодилася бути лише коханкою. Вона прагнула стати королевою. Заради неї Генріх розірвав свій перший шлюб, посварився з папою римським і створив нову церкву. Вона зійшла на трон. А що Марія? Поки її сестра боролася за корону, Марія вийшла заміж по коханню без дозволу короля. За це її відсторонили від двору, але зберегла свободу й сім'ю. Анна ж опинилася у пастці влади. Вона народила доньку, майбутню Єлизавету І, але Генріх чекав на сина. Коли Анна втратила його довіру, її звинуватили у зраді. Суд, в'язниця, ешафот. Марія прожила тихе життя далеко від палацових інтриг. Анна ж залишила слід в історії, але заплатила за це життям. То хто ж із них переміг? Напишіть свою думку в коментарях.